Друзі, після тривалої осінньо-зимової перерви повертаюся на канал. Цікаво, чи чекали ви мої відео? Якщо так, напишіть в коментарях. Бо, незважаючи на невелику кількість підписників, переглядів досить багато. Тож розпочинаємо з вами сезон посіву рослин. Хто ще не придбав насіння, зовсім не пізно. Його широкий асортимент представлений в магазинах з насінням. А для тих, хто запитував мене про насіння рослин, яких я вирощую, у мене є невелика кількість цього насіння. Тож, хто запитував і кому цікава така пропозиція, і хто хоче придбати, звертайтеся особисто. Через пошту не надсилаю. Сорти насіння, які я вирощую, представлені на каналі «Щаслива жінка» в Ютубі. Там проведено огляд помідорів і сам процес вирощування і замочування насіння перед посівом. Ці відео можете переглянути перед початком посівної рослин. Може, комусь та й стане в нагоді. А коли саме буду проводити посів я, слідкуйте за відео на каналі. І не забувайте ставити вподобайки, оскільки це не тільки стимулює мене знімати цікаві відео для вас і ділитися інформацією, а й допомагає просування каналу серед безлічі інших. А ще допомагає зрозуміти, який саме контент цікавий глядачу і чи взагалі він цікавий. Тож бажаю усім придбати хороше насіння і не загубитися в океані асортименту представленого на ринку насіння. Напишіть, яким сортом ви надаєте перевагу – сливам, салатним сортам чи сортам чері. Буде дуже цікаво проаналізувати смаки глядачів. На цьому буду завершувати своє коротеньке відео і бажаю всім вдалого вибору в покупці насіння.